В сьогоднішній залі поспілкуватися.
Скажімо, брати той досвід.
Мрії потрібні саме зараз.
Пан Олександр завітав на першу в цьому році магістральну неконференцію «EdCamp» в Кривому Розі з міста Олександрія, сусідньої Кіровоградської області. Освітні масштабні заходи, як цей, він порівнює з практично необмеженими можливостями для освітян, адже саме тут можна не тільки дізнатися щось нове, а й отримати нові приємні контакти та професійні зв'язки.
Я викладаю соціально-емоційно-етичне навчання в закладі, і якраз уроки СЕНу допомагають учням і вчительству побороти, бути стійкими, бути доволі сприйнятими до всіх подій, які відбуваються зараз. На жаль, ми знаємо, в яких умовах вчаться наші діти, і в яких умовах ми працюємо, вчителі. І не тільки 3 роки, ми говоримо ще і ковід, і говоримо те, що було ще, додаємо 2 роки, тобто 5 років вже відбувається те, що проблематично. Але працюємо, бо це діти, діти наше майбутнє.
А все починалось у 2018 році. Тоді формат EdCamp був якісно новим словом в розвитку освіти, і криворізькі педагоги ризикнули. Пані Людмила була і є однією з тих ентузіастів, які допомогли EdCamp вкоренитись та щорічно зростати в своїх масштабах.
Весь час мріяла, що це стане рухом вчительська Кривого Рогу. І нарешті моя мрія здійснена вже декілька років. А в цьому році ми маємо найвищий результат. У нас буде 3 магістральних події. 3 і всі магістральні. І це дуже важливо. Чим змінюється? Чим далі, тим більше це потрібно вчителям. Особливо в наші дні, коли вчора прильот, а сьогодні треба зустрічатись, працювати над собою, стати стійкими.
Всього ж до Кривого Рогу на першу цьогорічну магістральну неконференцію завітало близько 150 освітян, як із закладів освіти Кривого Рогу, так і колеги з Дніпра, Запоріжжя, Києва, Львову тощо. А всього протягом 2025-го саме в нашому місті планують провести ще два подібні заходи, що зайвий раз свідчить про те, яке важливе місце на мапі розвитку освітніх процесів займає Кривий Ріг.
Ми проводимо нетрадиційну конференцію, навіть можна сказати так, не конференцію для педагогів. І хочу зазначити, що це не вперше в нашому місті. Ми щороку активні учасники такого педагогічного руху, руху тих людей, хто хоче змін в освіті, хто хоче чогось нового донести в освіту. І щоб наша освіта була досить такого високого рівня. І дуже приємно, що наші школи долучаються до таких заходів.
Тому що, власне кажучи, ініціатором цих подій може бути заклад освіти, не департамент, не місто, а саме заклад освіти.
Нині в межах Кривого Рогу працюють 125 шкіл, гімназій і ліцеїв, 152 дитячих садки та 41 позашкільний заклад. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу для безпеки дітей створили укриття, а навчання відбувається в змішаному форматі. В 20 гімназіях, ліцеях і закладах позашкільної освіти вже діє STEAM-освіта, а в 20 ліцеях діють клуби фінансової грамотності. А на додачу до них у місті функціонують понад 100 сучасних навчально-творчих просторів. Це аби юні криворіжці зростали та мали можливість для розвитку. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.